Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал. Цим відео я хочу розпочати серію моїх щоденників з вишивання дизайну Мірабілія. Зараз вставлю картинку, що це буде за дизайн, щоб ми з вами познайомилися, про що це буде відео. Дивіться, це серія дизайнів, яка називається Maidens of Seasons від Mirabilia. Це було два окремих дизайни, один з весною і літом, інший з осінню і зимою, але я буду їх вишивати, ну, вже почала вишивати на одному полотні як один дизайн. За рахунок оцих рамочок вони чудово поєднуються. Що я можу сказати? Почати цей дизайн був дуже давно. Дуже-дуже давно. Кілька спроб я робила до нього повернутися, навіть минулого року. В двадцять другому році я хотіла його повишивати, але дістала, подивилася і вирішила, що ні, не зараз. От, а е, в січні двадцять третього року я таки підійшла до нього з намірами продовжити. Розповім трішечки про історію мого, мого знайомства з цим дизайном, чому саме я його обрала, коли я його стартувала і чим він вишивається. Колись дуже давно, коли на форумах, ще були вишивальні форуми і на них сиділи дівчата і жіночки з різних країн, я побачила взагалі дизайни Мірабілії. Тоді дуже модно було вишивати сезонних королев. Тоді були оці всі леді з великими такими сукнями, от Сабріна, там оці всі. Русалок ще не було. А, і були квіткові дизайни окремі. І щось такі були якісь одиничні, але воно мені не подобалось. Ну, так, знаєте, цікавило, але не дуже. І коли я побачила оцей дизайн з сезонами, я зрозуміла, що це саме та Мірабілія, якої мені не вистачало. Я знайшла схему, тоді ж я її роздрукувала <laughs> на паперовій схемі, так, тоді ще вишивалася по паперовій схемі, я її роздрукувала і почала вирішувати проблему, чим її вишивати. Це був десь рік, можливо, п'ятнадцятий, можливо, можливо, ще раніше. Коротше, тоді з грошима в мене було не дуже. Хоча я працювала, нормально заробляла, але якось на вишивку потратити великі гроші, ну, мені совість не, не, не дозволяла. От, а тут, бачите, якщо подивитися на ключ, це ключ половини цього дизайна. Тобто це тільки до зими ключ.
Зими і осені. Тут є бісер Мілхіл, його багато, один крейник і дуже-дуже-дуже багато різного ді ем сі. І цього ді ем сі треба було купити по моточку, якби я тоді знала, я б накупила. Бо тоді моточок ді ем сі коштував щось там, типу, чотири гривні, <laughs> коли я це все починала, всю цю історію. Але, ну, чотири гривні туди були великі гроші. От, зараз він коштує вісімнадцять і не будемо про сумне. От, нарізку тоді ніхто не робив. І я зробила свій вибір. Я багато чого переводжу з ді ем сі на пе ем ка, на пе ен ка, і я просто накупила пе ен ка, цілу купу, переклала його там по табличці, десь сама вибирала, ну, коротше, накупила пе ен ка. Стала в мене проблема, на чому його вишивати. По ключу тут іде е, сирий льон, Dirty Linen. Я, це теж воно коштувало недешево. Я його подивилася, подивилася на той Dirty Linen, вирішила, що я не хочу на такому темному його вишивати, що якось воно, знаєте, дамочки вишукані, вони схожі як на якесь фентезі, на якийсь ромфант, середньовіччя, а на Dirty Linen вони будуть як ряднинка помальована. Я е, не могла обрати, на чому його вишивати. Треба було на рівномірці, на канві ж, ну, ніяк не вишиєш. От. І тоді мені трапилося, ми з подругою поїхали зустрічати Новий рік у Львів. Це, здається, був дванадцятий рок. Здається, дванадцятий. Чи, чи це вже був інший раз? Ну, коротше, десь от, от в ті часи, або дванадцятий, або тринадцятий, десь таке. Е, чи дванадцятий, чи тринадцятий. Да, чи дванадцятий, чи тринадцятий. А може ще раніше? Ой, не пам'ятаю. Треба шукати, в мене, мабуть, чи чек був, чи візитівка. Це я купила в Лелітці у Львові отаку тканину. Це турецька рівномірка. Туди, тоді її не продавали так відкрито і повно по різних усюдах, а в Лелітці вона вже була. Але вони її продавали як тканину для вишиванок. Вона дуже приємна. Тут є, здається, віскоза, вона така, знаєте, не дуже мнеться, легенька, рівномірна, дуже приємна, не сідає. Я її купила. Купила шматок, купила шматок на мірабілію і купила такий шматок, щоб мені ще вистачило щось вишити, потренуватися до мірабілії, чи воно не сяде. Я думала, спочатку я вишью якийсь невеличкий дизайн, спробую, чи воно не сідає, а потім буду вишивати мірабілію. Спойлер, спойлер, план мій порушився, я почала мірабілію, почала її сімнадцятого року. І вже після цього я почала вишивати на цій тканині на залишку від цієї тканини тюльпани від Євгенії Колєснікової. Тюльпани вишила, тюльпани вийшли гарні, не сіла тканина, тобто можна продовжувати мірабілію. До речі, я ще в якийсь з заходів до Лолітки докупила цієї тканини, вже в залишках вона в них була. Я їй купила великий шматок, здається, метровий, на те, щоб вишивати на ній букети від Хімери багатобарвник. <laughs> Я на цій тканині буду вишивати багатобарвник. Але це е, по майбутні плани нашого каналу. Зараз повернемося до Мірабілії. Е, почала я її сімнадцятого року. У мене є отакий трекерочок, е, щоб моя дівоча пам'ять не плутала мені карти. Е, можете бачити, Мірабілія чотири сезони, е, почато першого нуль сьомого сімнадцятого року. От такої. От. І в сімнадцятому році я відшила рамку. Оце R, це оця рамка. І вона, знаєте, вона може показатися, що, ну, здається, що там тієї рамки? А ця рамка, ну, так займає по хрестиках, там, ну, велике, велике вона займає, вона сама не маленька. І оце сто, сто вісімдесят, здається, оця сторона. Ну, не, не, не маленька ця рамка. Відшила я рамку і перейшла до зими. Я її відшила трішки-трішки отут, трішки-трішки, ну, тільки намітила, і відклала. І лежала вона в мене, лежала, лежала вона в мене, лежала, і лежала вона в мене аж до двадцятого року. Е, коли я дістала цю роботу і заявила її, була така гра «Вишить всьо» на Ютубі, на вишивальному каналі, там кубик кидається, ти обираєш шість процесів, і який випаде кубиком, е, такий вишиваєш. І вона мені два рази випадала в цій грі. От, бачите, я її в липні двадцятого року, це якраз був карантин, вся краса, я її повишивала. На той момент в мене вже був, з'явився станок із рамою, я її вишивала на рамі, натягнула отак на всю ширину, так все файно, хайно, повишивала. І в двадцятому році я дошила залишки цього, ну, чорнильного плаща, перейшла сюди, бачите, мені тут довелося зробити трішки розмітку, бо я схибила на дві клітинки, довелося перепорювати. От, і я вирішила, що я, ну, розмітку повноцінно робити не буду, але трішечки хоча б намічу, де в мене десятки, щоб не з'їжджало. Ну, знаєте, коли вишиваєш на рівномірці постійно, от коли я вишивала тюльпани, я не помилялася. А коли ти її береш раз на, скільки там, на три роки, то <laughs> є такий Момент, що можна десь, ну, не звикнути до тканини одразу і десь схибити. От, вишивала я її на рамі, але зараз в мене, нагадаю, я живу на дачі, зараз в мене станок тут тулити нікуди. Раму я привезла, але я привезла маленьку раму. І на, на неї, ну, мірабілію натягувати, ну, я думаю, що немає в цьому сенсу. От, я її буду вишивати на кюснапиках. Це кюснапики, їм теж дуже багато років, років десять, <laughs> здається. От, вони чи китайські, чи саморобні, ну це не фірмові кюснапи, але вони зі мною вже багато років, багато чого на них вишилось, і цю рівномірочку вони тримають чудово. Тобто буду натягати, вона, ну, отак от воно війде, то, що мені треба, воно буде якраз потрапляти в раму кюснапів, і я зможу нормально вишити цей шматочок. Я е, за цей підхід сподіваюсь вишити деталі рукавів. Там, якщо роздивитися уважно картинку, зараз вставлю. Ага. От, бачите, тут в цього плаща, який є на дівчині, яка уособлює зиму, в неї є підкладка на рукавах. І ця підкладка така сіро-зелена якась, ну вона дуже гарно співвідноситься з тим, що в нас є на самому плащі. От, дуже воно симпатично виглядає, і я думаю, що е, е, якраз ці великі зашивки е, можуть повернути мене <laughs> до вишивання мірабілії. От, дуже на це сподіваюся, що мені, знаєте, прокинеться апетит до вишивання мірабілії. Я дібрала ниточки. Я продовжую вишивати її перекладом на П Н К. Зараз отак от ви бачите перед собою нитки, які я підібрала. А отут от збоку я вставлю картинку, яку я знайшла на Пінтересті. Це розтяжка тих ниток, які йдуть по ключу, саме для цих деталей, для підкладки. Воно по тону трішечки відрізняється. Трішечки, трішечки відрізняється. Але в тих нарізках, що в мене є, там на Мамая і на портрет киці по схемі від Катрусиних рукоділок, я знайшла оригінали цих ниток, три з п'яти я знайшла, і поприкладала їх до П Н К, і ну, воно трішки там якісь відтіночки, але так, якщо здалеку дивитися, воно, ну, майже непомітна ця різниця. От, тому я вирішила, що я візьму ці нитки ПНКшні і продовжу свою традицію вишивання мірабілії в П Н К.
Можете, отам от стоїть корзинка для гнилих помидорів, можете туди кидати. Бо якщо ви мені скажете, що на мірабілію треба купити шовки, там перешовки, there is no room for elitism. Є такий гарний вислів. От. Я бачила, як вишивають мірабілію на чотирнадцятій канві по нанісьонці з Аліекспреса. І порівняно з цим, моя мірабілія на турецькій, нагадаю, класній рівномірці П Н К, це просто муа. От, тому буду продовжувати. Е, нитки це нові. От, і е, розповім ще одну причину, чому е, я вирішила таки повернутися до мірабілії. Оце підборка, ну, тут ще альтернативи були. Оце підборка ниток на зиму. Оце підборка ниток на осінь. Це не все, тут витягано. Оце підборка ниток на літо. Ні, отак треба було. Отак. Оце на зиму. І це на зиму. Оце на осінь. Оце на літо. Оце на весну. Тут, ну, витягнута половини нема. Бачите, скільки ниток? Тут близько ста мотків, якщо все рахувати з альтернативами. А, і ще оце у мене окремо лежить пакетик. Це тілесні відтінки, там є Д М С і, і Д М С, і П Н К для тілесного. От, і ще в мене окремо лежить люрекс, шовки, бісера ще нема, до речі. І оце все займає в мене місце. Займає в мене місце в моєму е- хранилищі, в місці, де я зберігаю свої початі процеси. Е, і е, все це зберігається в папці, і папка виходить дуже-дуже товста. От, і я так думаю, що коли я вишию цю мірабілію, і коли оце все повернеться до основного е, вмістилища моїх ниткових запасів, е, це буде просто свято. Бо я від, звідси тягала, бачите, я отут підклеювала такий, підклеювала, от, підписувала, що це Maidens of Seasons, а, і тягала звідси нитки, куди тільки не тягала. Я тягала їх і на звіряток в світерах, і на чайники тягала сезонні. Ну, коротше, я звідси тягаю нитки постійно. А, тому треба якось цей процес довести до фінішу, звільнити ці нитки <laughs> з полону, так би мовити. От, і вже е, переступити до наступної мірабілії, яка в мене вже підготовлена. Це ще один спойлер. Але я думаю, ви бачили, якщо дивилися мої запаси, ви вже знаєте, яка це мірабілія. От, оцими нитками буду вишивати. Е, дуже класна така кольорова гама, вона мені дуже подобається. Я думала взяти, е, за найтемніший взяти оцей. От, він ніби, ну, до цього підходить, але коли от в розтяжці, мені здається, що оцей навіть гарніший. О, воно буде яскраво. А, яка в мене тут ще трішки є... Е, а, поки не забула. Я думала вишивати сірим. Отут от зробила розтяжку сірого. От, воно з цим блакитно-чорнильним воно непогано співвідноситься, але, ну, не так гарно виглядає. Зелененьке все ж ближче до того, що загадано в оригінальному ключі, і е, воно якось, ну, робить більш нарядною цю дівчину. А яка в мене ще тут є проблема? Білі частини цього плаща – це опушка е, хутрова, яку треба вишивати нитками віспера, потім розчісувати. А, я подумала, що я не хочу поки що вишивати. Я б могла купити віспер, от, або купити кід-мохер, яким замінюють віспер, воно один в один не відрізняється. Але я подумала, що якщо я зараз вишью ці пухнасті нитки, а потім буду вишивати три інші, то до того моменту, як я дошию дизайн, цей віспер буде виглядати, ну, не дуже свіжим. От. І я вирішила поки що віспер цей не вишивати, лишу тут місце. Можливо, я буду вишивати віспером. Можливо, в мене є отакі нитки, я купила це ріолісовські. Вони трішечки-трішечки пушаться. Можливо, я, я не хочу, щоб воно було мохнате, як віспер. Можливо, я візьму шовком, додам шовку, воно буде, знаєте, як е, не, мах, не пухнастий хутро, а буде як е, або норковий, ну таке виблі, вибліскувати так от більше. Можливо, додам якийсь райдужний е, металік, щоб воно виглядало як е, шерсть єдинорога. <laughs> Ну, це ж фентезі. От, ми з вами домовилися, що це дівчата в мене з фентезі. Вони якісь такі, ну, не, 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 незвичайні. От, поки що моя задача мінімум в цьому, так би мовити, блоці до кінця зими повишивати, вишити оці елементи на підкладі оцими нитками, цією кольоровою гамою, і приступити до, в неї будуть тут рукавички, в неї там ще буде деталі під воротником, і, можливо, можливо, я не знаю, як щодо обличчя, от роздумую я про обличчя, бо Я ще не вирішила остаточно, чи я буду його вишивати хрестиком, чи я буду вишивати його петітом. Поки що це в мене викликає сумніви. От. Можливо, обличчя я їм буду вишивати всім чотирьом разом. Я так робила, коли вишивала дами у парапета. От. І е, почнемо з підкладу. Тут ще великий, велику частину, більше там десь під дві тисячі хрестиків займають гілки, які оздоблюють рамочку. Там є бісер, бісеру тут дуже багато. І оці гілки треба буде ще вишити. О, це такий найближчий план. Сподіваюсь, наприкінці зими ми з вами зустрінемось і подивимось, наскільки справдиться мій план щодо цієї мірабілії. Ну і, звичайно, в рукодільних щоденниках будемо бачити просування по цьому процесу, але це окреме відео, бо е, я зрозуміла, що проєкт великий, треба йому приділяти е, окрему увагу. Він не багатобарвник, але, знаєте, ну, такі, такого розміру мірабілії, я думаю, що е, <laughs> не часто вишиваються. От. Побажайте мені з дівчатами успіху, а я буду розрізати ниточки і спробую їх примінити до моєї дівчини зими.